Русалочка Сюзі і підводна кав'ярня у бульбашки. Привіт, маленькі слухачі і всі, хто любить добрі казки. Ви на каналі Once Upon Two Languages, де народжуються чарівні історії. Сьогодні я розповім вам веселу та незвичайну казку про русалочку на ім'я Сюзі. Вона жила в теплому морі, любила пригоди і дуже цікавилася світом людей. Одного разу Сюзі почула дивні слова. Лате, капучино, без кави я не людина. І тоді в її голові з'явилася незвичайна ідея. Вмощуйтеся зручніше, уявіть синє море, м'які хвилі та бульбашки навколо. І починаємо нашу казку про русалочку Сюзі та підводну кав'ярню у бульбашки. Жила була в теплому морі русалочка на ім'я Сюзі. Вона була не зовсім звичайна русалка. Поки інші русалки співали чарівних пісень або розчісували волосся перламутровими гребінцями, Сюзі обожнювала підслуховувати людей. Вона часто підпливала до берега і слухала, як люди сидять у кав'ярнях і кажуть: «Без кави я не людина. Мені лате, а мені капучино». Цікаво, думала Сюзі, якщо без кави не людина, то хто ж тоді з кавою? І одного ранку, коли сонце пробивалося крізь воду, а медузи ще дрімали, Сюзі вигукнула: «Я відкрию підводну кав'ярню!» Місце вона обрала ідеальне – між старим кораблем і великим коралом у формі серця. Назву придумала швидко. «Кав'ярня у бульбашки». «Бо в нас завжди бульбашки», – гордо сказала Сюзі, – «навіть коли й не треба». Вона прикрасила кав'ярню. Столи з перевернутих мушель, стільці з коралів, меню на старому листі від водоростей. А баристою взяла восьминога Боба. «У тебе ж вісім рук», – сказала Сюзі. «Ти будеш найшвидшим баристою в морі». «Буль», – відповів Боб, що означало «я дуже старатимусь, але точно щось піде не так». У меню були еспресо-солончик, лате з піною з водоростей, капучино не для акул, чай, заспокой хвіст. Ціни були прості. Одна перлина або гарна історія, пояснювала Сюзі. Першою припливла золота рибка. «Мені каву», – сказала вона, – «але без бажань. Я сьогодні не в настрої». Боб почав готувати напій. Однією рукою він мішав, другою пінку збивав, третьою чхав, бо переїв планктону. Плюх! І кава розлилася. «Це авторський стиль», – швидко сказала Сюзі, – «подається з хвилею». Потім приплив морський коник. «А у вас є кава без кави?» «Є», – зраділа Сюзі, – «це чай».
За годину в кав'ярні було повно. Краб бурчав, що кава холодна. Дельфін сміявся, бо в чашці були бульбашки. Черепаха пила одну каву вже півтори години. Акула зайшла, подивилась на меню і сказала: «Я просто подивлюсь». І всі трохи злякались. Раптом Сюзі зрозуміла. Кава виходить солона, дуже солона. Може, я погана бариста? Сумно прошепотіла вона. Вона сіла на корал, опустила хвіст і зітхнула. Але тут золота рибка сказала: «Знаєш, Сюзі, тут тепло, тут смішно і тут добре. І можна просто посидіти», додала черепаха. І ніхто не поспішає, сказав дельфін. Сюзі усміхнулась. Тоді наш головний інгредієнт не кава. А що? Запитали всі. Тепло, сміх і трохи бульбашок, сказала вона. Боб обійняв її двома руками. Іншими шістьма він тримав чашки. Відтоді кав'ярня у бульбашки стала найулюбленішим місцем у морі. Туди приходили не за ідеальною кавою, а щоб посміятись, відпочити, побути разом. А русалочка Сюзі зрозуміла, іноді найкраща кава – це добра історія і тепле серце.